Що ти лежиш, лентяюга? Лежиш і плануєш, як потратити мільйон, який ніколи не заработаєш.
В точку! Як ти угадав?
Та потому що це твоє любиме заняття. Хочеш, я твою мечту до тебе трошки подвину?
Хочу. Тільки, Петя, мені важкого піднімати не можна.
Блін, жалко. Надо було фуру з золотом разгрузить. Ха-ха-ха. Та я шучу. У шефа на мероприятии надо поработать аниматором.
Я тобі що, клоун?
Тысяча в час.
З цієї секунди називай мене Карандаш. Є в мене пару хороших конкурсів, я на весіллі бачив.
Только ты учти, карандаш, що конкурси детські, ти для дітей работаєш. Без алкоголя, поняв? І время у тебе дуже мало, ввечері вже виступаєш.
Та я мітинги за десять хвилин організовую, що я з дітьми не справлюсь.
Давай, розганяйся, карандаш. Розпиши себе.
Хоча на мітингах даже проще. Оце мій друг Петя Бампер. Він як мамкина куртка, попу прикриває.
А це мій друг Сус. Він легенький, як вітровочка.
Пригоди бампера!
Ісуса. Сус, ти там переодіваєшся или линяєш? Скільки можна ждать?
А все, все. Я готовий. Ну як?
Нео на мінімалках. Хорошо, хоть труси одів.
Тому так і довго. Сам розмальовував. Супергеройські.
Сус, тебе взяли аніматором на праздник. Розважать дітей, щоб вони не мішали взрослым отдыхать. Ти що, хочеш, щоб тебе забрали за разврат малолеток или що? Удінься бігом.
Петь, я аніматором працюю перший раз. Я знаю, що діти люблять супергероїв. От я і создав свій образ. Чорний плащенос.
Та ти більше похожий на плащеносу ящерку. Одінь свій жовтий костюм.
Стараєшся, хочеш як лучше.
Уже шеф пише, де ви дітям нудно. Щас будем.
Їдем, мені довго ждать.
М. Нарешті. Щось ви довгенько, діти вже всі в телефонах сидять.
Та Сус собрався, як новогодня елочка наряжався.
Досить же гомоніти. Де діти? Де моя робота, за яку платять гроші?
А діти в тій кімнаті, спросиш офіціантку, вона тебе відведе. Давай.
Тільки ж дорога вважається як робочий час. Туда і назад.
Та поняв я вже, поняв, давай.
Все, Олег Анатольевич, я вас жду в машине.
Яка машина? Що ти там будеш робити на самоті? У нас вже накритий стіл. Давай до нас присоединяйся, ми якраз починаємо відмічати е, зйомки нового фільму. Давай, до нас.
Подождите, Олег Анатольевич.
Я не їм, не п'ю. Зачем я вам такий каліка нужен за столом? А що за фільм вообще?
Яка різниця? Я просто інвестував мало грошей, отримую багато. Так що давай, пішли. Давай.
Да, э, Олег Анатольевич, подожди, вы что, решили бросить ай ти и стать Олегом Скорсезовичем?
<laughs> Я просто допомагаю вітчизняному кінематографу. А якщо вийде ще заробити гроші, то і добре. Так що давай, пішли, давай. Шановна громада, радий вам представити мого водія. Мужик огонь!
Перша на арені цієї кафешки атракціон «Літаючі мандарини». Що, не цікаво? Добре. Тоді фокус. Називається «Святий шарик». Шарик. Тремо об волшебну голову. Шарик, пакетик і... Німб! Ну як вам? Що ви там знімаєте? Що це у вас?
Тік-ток.
Я старший за тебе, нормально розмовляй.
Давай телефон.
Щас! Ти бабушці в Ізраїль подзвониш, всі гроші мені виговориш.
То я тобі тік-ток завантажу на телефон.
Нащо воно мені треба?
Якщо станеш популярним, то будеш заробляти кучу грошей. І не треба буде аніматором працювати.
Це просто хобі. Ну тік-ток загрузи. На.
Ну що ти як не свій? Налий ти йому.
Та не надо мне наливать, я за рулем.
А як ти тост скажеш?
Який тост? Олег Анатольевич, кто я такой на этом праздничном застолье, чтобы тостами разбрасываться? Я вообще-то ваш водитель.
Ти не просто водитель. Ти мій... Ти мій друг.
Уже вставила.
Давай, давай.
Да, Олег Анатольевич, я не особо можу казать. Ну.
Так, давай по волю.
Дружба, конечно, у вас быстро заканчивается. <clears throat> Ладно, я ваш сок возьму. <clears throat> Ребята, глубоко-глубоко в степу, серед жита, пашниці і всякої пшениці, ріс аленький цвіточок. Начались жнива, скосили і жито, і пшеницю, і всяку пашницю, і цвіточок аленький тоже скосили. Так давайте вип'ємо за то, що тепер кому-то в хлібобулочних изделиях попадеться кусочек аленького цветочка. Так выпьем же за то, що сельскохозяйственный сезон закончився, а у вас в кіно все тільки починається. Камера, мотор, п'єм.
А, може, да? Може.
Тепер зрозуміло, куди всі діти з вулиць пропали. Їх тік-ток сожрав.
І мене покусав.
А знаєте, як би звали Сосо Павліашвілі, якщо б він був би українцем?
Як?
Шо-шо?
Себра, селебра, джебра, себра, селебра, джебра, паранавей, паранавей, парана. Ха!
Є, зняв.
Викладуй своїми пальчиками мою дорогу до всесвітньої слави.
Подождіть! Це ще не конець історії. Получається, він з мотоцикла спригує, знімає штани, а у нього в матні миша опоросилася.
Так.
Привела шістнадцять сліпих мишенят. Так сказать, вибрала його крестним отцом своїх мишей.
Слухайте, Олег Анатолійович, ви нас усіх розвели. Ти ж не водій. Ти природжений артист. Це я тобі як режисер кажу.
Та ви що, та успокойтесь, ну, який з вас режисер? Та шучу!
Що, що?
Який з мене артист, я вас умоляю.
Ні, я серйозно. Тобі треба в кіно зніматися.
Слухай, ну ти ж режисер, бери і знімай.
О. І зніму.
І знімай.
І зніму.
Давай.
Знімися у мене.
Та я не знаю.
Я два рази не предлагаю.
Та ну серйозно, якось я, ну, так...
Та давай.
Та мені, в принципі, терять нічого. Так сказать, to be or not to be.
О, домовились!
Завтра подзвоню. Телефончик скинете.
А, слухай, Петя, поїхали, бо я вже такий.
Так як треба, да?
Да, да.
Талантіще.
Хорошо. Тоді поїхали, Олег Анатолійович.
Що це?
Щоб по дорогі ви не доганяли, щоб возле кожного кіоска не останавливаться. Я знаю, що ви будете просити.
У тебе вже п'ять тисяч фоловерів.
Це валюта якась? Який курс?
Це підписники. Ти дві години назад зарегався, навіть в реки попав.
Які реки, які океани? Що ти мелиш?
Реки — це рекомендації. Ти порекомендуй другим.
Зрозуміли, малі, хто такий Сус? Сьогодні в реках, завтра в президентах. Ану, знімай. Зняв?
Ага.
Викладуєм.
Все, Сус, погнали за зарплатою додому.
Петь, по-перше, гроші – це пиль. А по-друге, я не хочу додому.
Сус, як не хочу додому?
Ну, я хочу ще трошки погуляти з друзями.
Сус, не видумуй. Це діти. Їх зараз теж батьки розберуть, як черешню на базарі.
Петь, ну будь ласка, ну трошки.
Та оставайся, потім пішки прийдеш.
Малі, бувайте.
Бувай, ти крутий.
Сус, я хочу такого ж батька, як ти.
Ходять слухи, я ще не готовий стати батьком. Все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, залишайте коментарі.
Я-я-є, коко-джамбо, я-я-є. Got me now, got me.
О! Я коли дізнався, що в яйцях холестерин. Фу. Так. Що ще зняти поки на кухні? О! Я, коли на мене кричить моя дівчина.
А що ти тут устроила, истеричка малохольна, а?
Петь, що ти починаєш? Я тік-ток знімаю.
А що тут відбувається? Хто сварився тут без мене?
Та у нас в хаті тіктоман завівся.
Петь, я не тіктоман, я тіктокер.
Та мені пофіг, хоть Кріс Такер, ти веди себе нормально, ти у людей живеш.
Так а нащо посуд бити?
Потрібен шок-контент, я хочу в реки попасти.
Ти у мене зараз попадеш в списки пропавших без вести, поняв?
Е, Петь, а давай я зніму, як ти йому руку ламаєш. І це зразу попаде в шок-контент. Сус, як тобі?
Віка, не може насильство викладати. От так от тобі.
Значить так, взяв, все прибрав, і з тебе одна нова тарілка.
Та хоч сервіс! Я скоро стану відомим і знаменитим і багатим. Мене кожна собака буде узнавати. Понятно вам?
Собака, ти куди пішов, хто убирать буде?
Чо ти кричиш? За віником? Олежка, ти де?
Сергій Микитович, так що ми робимо з ролью хірурга? Затверджуємо вашого цього капота.
Не капота, а бампера. І взагалі, я сподіваюся, що в нього нічого не вийде.
Чому?
Тому що він не актор. Не актор, розумієш? Це спонсор до мене причепився на тій п'янці. Зніми, зніми. Ну як я міг йому відмовити?
Отож, я казала, що не треба брати до кіно кого попало.
Mm. Ну тебе ж взяв.
Так я ж вам вдячна. Я ж сплю з вами.
Mm. Ну гаразд, зараз я йому зателефоную.
Віка маленька кошечка спить, лучше пантерочку цю не будить. А-а-а. А-а-а. Спить.
Доброго ранку, Богдан Бенюк. Майбутній Богдан Бенюк.
О, а ви помните, я думав, просто по п'янки побалакали і забули.
Та ні, ти що, я ж людина слова, ну, старий.
Блін.
Що що?
А, кажу, що хорошо, таких людей в наше время мало.
Ну що, знімаємось? Не придумав?
Та, конечно, я не передумав, все в силі. Я уже чемодани собрав за Оскаром їхати.
<laughs> Ну, ти молодець, як завжди. Артист, самородок. Е, чекай, скоро вишлю тобі сценарій.
Хорошо, тільки давайте быстріше, потому що мені уже Нік Піцалата з Голлівуда дзвонив.
Гаразд, гаразд.
От гадство повне. Чого я його не послав ще в ресторані?
Ну що, багажник буде?
Бампер. Буде. Ну, скажи мені, навіщо я на тій клятій п'янці сказав, що він артист? Сидів у собі мовчки і все.
Та я відправлю йому сценарій, нехай запише себе на телефон для кінопроби.
Точно. Ну, ти в мене розумниця. Він же не актор. Висилаємо сценарій, нехай запише себе на телефон, а я скажу, що він не впорався з образом. <laughs> І все. Слухай, старий, е, тут така справа, я зовсім забув.
Що, під мій талант ролей не осталось, всі розібрали?
Ну що ти, є, звичайно, є. Е, просто треба записати на телефон кінопробу. Ну, це формальність. Запишеш?
А що знімать, як у сусіда в дворі кури гребуться?
Ха-ха, та ні. Я кину тобі сценарій, по ньому ти граєш хірурга.
Известный доктор ногу на...
Типа того. Ем, нехай тебе хтось запише на телефон або сам себе запиши.
Хорошо.
Домовились. Отже, зараз асистентка кине тобі сценарій, а я, старичок, чекаю на твою геніальну пробу.
Началося. Так, Вікторія спить, її будить нельзя. О, друг тіктоман може знять.
Мальчики, дівчатки, зараз ми перевіримо, хто міцніший, мій молоток чи фара мого каділаку. І...
Ти що робиш? Ти вообще з ума вижив или що?
Що, Петь, та я не збирався розбивати. Я думав так замахнуться, а потім і підклав звук розбитого скла.
Все, телефон я забираю.
Петь!
Що ти петькаєш? Ти очі свої бачив? Зрачки більше, ніж очі.
Телефон віддай!
Що ти ореш на мене? Піди попий водички, успокойся, отдохни душой.
Петь, ну дай телефончик, я ще один тік-ток зніму і все, і більше не буде. Я тобі телефон сам віддам, ну пожалуйста.
Я тобі не вірю. Телефон буде у мене, поки тебе не попусте або не пройде ця залежність. Іди спать.
Так а що ти хотів?
Нічого вже.
Ти мене ніколи не розумів. Ніхто мене не розуміє.
В кадрі крупно лице хірурга. Хірург каже: скальпель. І все. Махать, копать роль. Ну, давай снимем. <clears throat> Скальпель.
Скальпель. Казала мені мамка нічого на п'янках не обіщать. Тепер мучся, Петя. Це треба переснять.
Пацани, що ви, тікток знімаєте?
А, та ні, ми спортсмени.
Та не бійтеся, я такий, як ви, я теж тіктокер.
Щось я тебе в тіктоку не бачив.
Та дай телефон, я тобі покажу. Зараз ви побачите, як я ковтаю шпагу. Увага!
Прикольно.
Прикольно.
Тільки в мене телефон забрали. Я вже годину нічого не знімав і не викладав. Допоможете?
А, так давай в мій тікток колабу знімемо.
Колабу? Щось незрозуміле. Давай.
О, дурачок. Отлично. Скальпель. Скальпель. Скальпель бегом! Скальпель! Скальпель чи не скальпель? Вот в чем вопрос. Скальпель. Скальпель. Таке людям отправлять нельзя. Чуешь, дружище? Тут, короче, такая ситуация. Я вот этих вот кинопроб, я вот это никогда не снимал. Поэтому у меня ничего не получилось. Может, ну я в баню?
Блін, шкода. Слухай, старий, я, я так хотів зняти саме тебе. Е, чекай. Олег Анатолійович телефонує. Секундочку.
Слава богу, кіна не буде. Буде курка.
Е, Олег Анатолійович якраз е, про тебе розпитував. Слухай, знаєш що? Давай якось без кінопроб знімемось. Там роль невеличка, впорайся. Е, Чекаю тебе завтра, моя асистентка скине тобі місце і час.
Понял. Скальпель. Ха-ха-ха.
Я Василій, я народник.
А я Даниїл, і я бальник.
А я Сус і я гопнік. <laughs>
А ти прикольний чувак.
Ви теж класні пацани.
Так давай до нас у тікток хаус.
Куда?
А, це будинок, в якому живуть тіктокери і знімають відоси.
Далі не продовжуйте. Ведіть.
Що воно фонить постоянно, а?
Суса телефон, ага. А хто йому пише? Кому він нужен, кроме мене?
What's up, guys? Знімай TikTok двадцять чотири години челендж. Я в TikTok хаусі, і зараз я буду пускати іскри з глаз. Для цього мені потрібні два оголенних провода. Кладемо їх на язик. А!
Кончений, він же ж не доживе до завтра.
А що ти там дивишся?
Та ось очки Суса. Надо витягувати з дна, поки його окончательно не затягнуло.
А де він?
Та я не знаю, на якой-то блатхаті тусується, он на відео Соборна двадцять написано.
А що він там робить?
На, подивись. Я погнав.
Я гуляю з тараканом, ля-ля-ля.
Я удивляюсь, як человечество до сих пор живе. Сереженька Джоуль, а що ти твориш?
Знімаємо, як молдавани вкручують лампочку.
Сус, если сейчас вызвать скору, вас в дурку заберуть.
Петя, ти крінж, мені за тебе соромно.
Сус, ти баран, мені тебе жалко. Поехали домой.
Нікуди я не поїду. Тут мій дім, тут мої друзі.
Які друзі, Сус, це діти. Що ти старістю твориш, объясни мені. Да, ми в детстве тоже хер страдали. Да, ми видирали ліпучку з оконних рам, потому що жувачок не було і жували. Да, ми на котловані свинець плавали, аж очі виїдало. Да, ми в теплухі на теплотрасі грали в сечку на спички. Ну це все пройшло.
У мене не пройшло, у мене все тільки починається. Я барон Тіктосус.
Хорошо, хоть не отсосус. Если ты сейчас не поїдеш.
То що?
О, о, о.
Петь, ти мене не втримаєш. Я як вітер улечу через замочну шпаринку.
Та ти як сквозняк ганяєш вокруг дома.
Нагадайте, ви хто?
Я українець.
Ім'я ваше як?
А, Петя Бампер, це мій друг Сус.
Так, давайте мені верхній одяг, телефон та проходьте на гримі. Швидше, швидше, ми летимо.
Сюди.
Давайте я потримаю.
Ага.
Тік-ток. Тележка. Зараз буде весело. Камера. Мотор.
Сцена дванадцять, дубль один, кадр один.
Почали.
А що мені робить?
Так, стоп! Стоп, стоп, стоп. Текст казати.
Який текст?
Ну, то що тобі вислали?
Там одне слово.
Слухай, старий. Після команди «Почали» ти говориш своє одно слово.
А, запросто, конечно, запросто. Давайте быстренько сейчас запишем, мне ще в магазин просто надо. Подождите, а кого? Я ж когось должен різати, тут же ж нікого немає.
Тебе ось так видно, розумієш? Тут нічого не видно. Все.
Вот это, конечно, ви в кіно в своєму попридумували. Ах.
Камера. Мотор.
Сцена дванадцять, кадр один, дубль два.
Почали.
Скальпель!
Стоп! Слухай, не так швидко, дай трошки часу.
Так а що, я, я, який час, куди?
Не говори одразу, дай трохи часу.
А, так вы же просто сказали сразу после команды почали, я сразу и почал.
Сказав, а тепер після команди почали, дай паузу в п'ять секунд.
Понял. Да сейчас сделаю, я ж просто не знаю вот этих всех ваших э, киношных приколов. Ага.
Не хвилюйся.
Давайте. Долли, что я там, и все, больше ничего не знаю.
Камера, мотор.
Сцена дванадцять, кадр один, дубль три.
Почали.
Скальпель!
Там з вашим сином біда!
С ким?
Ну, той, з яким ви прийшли.
Сус! Сус! Дурко ты газированный. Есть врач.
Так ви ж лікар.
А ты пакет одноразовый пустый. Что случилось?
Він їхав на тележці, знімав тік-ток. Типа він серфер.
И поймав не волну, а декорацию.
Ага.
Сус, пухни, если ты меня чуешь. Пи, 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 пи.
Петь, що ти робиш?
Имитирую работу аппарата сердца.
А я що, вмер?
Нет, ты будешь жить вечно, я твои анализы бачу.
Петь, вибач мене. Я більше так не буду, чесно, це був останній раз.
Сус, це твій стандартний набор фраз. Ти тільки їх местами меняешь. На свій телефон. Запомни, я дружу с Сусом, а не с каким-то там тиктосусом-отсосусом.
Країна втратила найкращого тіктокера світу. Може, в Твіттері щось чирікнуть?